Нову книгу, книгу малого пророка, книга Овдія. І практично сьогодні ми зробимо вступ, і якщо у нас буде час, то розглянемо кілька перших віршів. Для того, щоб у нас була уява, чому ця книга написана і чим вона цікава. Значить, саме перше, Овдій, в російській, в російській мові Авдій. Овдій означає, буквально означає слуга Господа. Переводиться це, це ім'я означає слуга Господа. Е, значить, про, про Овдія коротесенько. Про автора відомо дуже мало. В книзі згадується Єрусалим, в даній книзі, яку ми з вами будемо проходити, згадується Єрусалим, згадується Юдея, згадується Сіон. І це означає, що він проживав на території Південного царства, тобто в Юдеї. Тобто він був пророком Юдеї. І більше ми про Овдія нічого не знаємо, тому що в інших книгах про Овдія нічого не згадується, тому дуже мало про нього інформації. Ну, цей пророк війшов у канон Старого Заповіту, у канон Біблії. Дата написання. Дата написання дуже важко встановити. Хоча прив'язку написання книги ми робимо до нападу едомлян на Єрусалим. Давайте разом прочитаємо з десятого по чотирнадцятий вірші, тому що книга Овдія в Старому Заповіті – це найкоротша книга. І от тут тільки один розділ, тому поділення на розділи нема, поділення на вірші. І ми прочитаємо з десятого по чотирнадцятий вірші, і ось саме на підставі цих віршів робиться прив'язка, коли була написана книга пророка Овдія. Ми читаємо: через насилля на Якова, на брата твого, сором покриє тебе, і ти витятий будеш навіки. Мова йдеться про Едом. Того дня, коли ти став, того дня, коли став ти напроти, того дня, як чужі полонили були його військо, і коли чужинці в його брами увійшли, і жереба кидали про Єрусалим, то й ти був, як один з них. І тому не дивися на день свого брата, на день лиха його, і не тішся з юдиних синів у день їхньої згуби, і не розкривай своїх уст у день утиску, і не входьте до брами народу мого у день лиха його, і не не приглядайся до зла його, і ти в день нещастя його, і не простягайте своєї руки до багатства його в день нещастя його, і на роздоріжжі не стій, щоб витинати його втікачів, і в день утиску не видавай його решток. У нас е, в українській Біблії, потім, як ми будемо вивчати, ми побачимо, що текст звучить чуть-чуть, чуть-чуть по-іншому, бо в українській Біблії так звучить ніби попередження, не роби цього. А коли ми читаємо інші переводи, то звучить саме так, що вони робили це, вони робили це, і за це вони будуть покарані. Таким чином ми бачимо, що Книга була написана приблизно, скоріше всього, зразу після того, як відбувся напад на Єрусалим, і едомляни похваляли цей напад і навіть участвували в пограбуванні Єрусалиму. Таким чином, важко оприділити, яке саме нашестя мається на увазі, тому що в старозавітній історії описані чотири значні нашестя на Єрусалим. Ми їх всіх розбирати не будемо, я тільки коротко скажу, бо у вас була уява. Чотири було напади на Єрусалим. Перший напад відбувся за царя Єгипетського біля дев'ятсот двадцять п'ятого року до народження Христа, під час правління царя Ровоама. Другий напад відбувся десь приблизно вісімсот сорок восьмий — вісімсот сорок перший рік до Христа. Це коли напали на Єрусалим филистимляни і араби. І, і це було під час правління Єгорама, царя юдейського. І ця історія описана книга друга, друга Хронік, двадцять перший розділ з восьмого по двадцятий вірші. Це було за е, пророка Ілії, який пророкував в Ізраїльському царстві. Е, третій, третій напад на Єрусалим був за, це напав Йоас, ізраїльський цар, приблизно сімсот дев'яностий рік до Христа. І ця історія описана Друге царів, чотирнадцятий розділ і Друга Хронік, двадцять п'ятий розділ. І четвертий напад на Єрусалим відбувся це за царя Навуходоносора. Знаєте, шістсот п'ятий — п'ятсот вісімдесят шостий роки. Там було кілька нападів до Христа. Отже ж, було чотири напади на Єрусалим, чотири рази це місто грабували. За, за, за Навуходоносора це місто було повністю зруйноване, храм був спалений. Але в нас запитання, до якого нападу прив'язується книга Овдія? І ось богослови сходяться на двох. На двох. Це, скоріше всього, або напад, який здійснили филистимляни і араби, е, за правління Єгорама, юдейського царя, приблизно вісімсот сорок восьмий — вісімсот сорок перший роки до Христа, або четвертий. Четвертий – це коли Навуходоносор напав на Єрусалим. І ось прив'язка може бути тут. Но більшість богословів, більшість богословів схиляються до другого варіанту, тобто коли напали на Єрусалим филистимляни і араби. Отже ж, ми прив'язуємося приблизно до другого нападу на Єрусалим за, за филистимлян, коли напали филистимляни і араби, і це приблизно вісімсот сорок восьмий — вісімсот сорок перший роки до Христа, під час правління Єгорама, юдейського царя. За пророка Ілії, який, який пророкував в Ізраїльському царстві. І так, що ще сказати?
Чому, чому, ми, чому більше богослови прив'язуються до другого варіанту, тобто до нападу филистимлян і арабів? Тому що автор не описує повного падіння Єрусалиму. В той момент, коли е, за нападу вавилонян, за нападу Навуходоносора, Єрусалим був впав повністю. І потім нічого автор не говорить про зруйнування храму в той момент, коли Навуходоносор храм зруйнував повністю. Тому більшість богословів схиляються до другого варіанту, тобто коли напали на Єрусалим филистимляни і араби. Що ще важливо нам знати? Коротке описання історії Едому. Для того, щоб розуміти цю книгу, треба коротенько знати історію Едому. Хто такий був Едом? Родоначальник Едому знаєте хто, правда? Ісав. Ісав, брат Якова. І ви знаєте, що Ісав боровся з Яковом ще в утробі матері його. Ім'я його означає волосатий. Книга Буття, двадцять п'ятий розділ, з двадцять другого по двадцять п'ятий вірші. Читати не будемо, можете собі вдома провірити. Його також звали Едомом, що означає червоний, через те, що він народився червоний, а також ось це червоне підтвердилося в той момент, коли він своє перворідство продав за червону юшку, за червону южу, їжу. Пам'ятаєте, коли він прийшов голодний і продав своє перворідство своєму братові Якові, який купив перворідство хитрістю. І ось те, що він їв, було червоне. Що саме, чи це була юшка, чи щось інше, але було щось червоне, що він їв. І ось по цій причині, по тій причині, що він народився червоний, те, що він продав перворідство за те червоне, що він їв, він називався Едомом, що буквально означає червоний. Ісав знехтував постанову заповіту і взяв собі в жінки двох хананеянок. Книга Буття, двадцять шостий розділ, тридцять четвертий вірш. Супереч заповіту він взяв собі тих жінок, які Бог заборонив брати. Він взяв собі хананеянок. А пізніше взяв дочку Ізмаїла, Буття двадцять вісім, дев'ятий вірш. Після того, як він продав перворідство, йому було проречено бути чоловіком полів, що він і любив з дитинства. Буття двадцять п'ятий розділ, двадцять сьомий вірш і двадцять сьомий розділ, тридцять восьмий, сороковий вірші. Коли будете переслуховувати запись, то зможете ці місця писання собі переглянути. Або можете переглянути передісторію, яка записана у, е, у Біблії МакАртура з коментарями. Там він дуже гарно описує, тому я багато інформації взяв із його Біблії з коментарями.
Ось. Ісав поселився в тяжкодоступному гірському районі на південь від Мертвого моря. Це варто разом нам подивитися, тому що воно має значення до нашого тексту. Коли ми будемо читати, то ми будемо бачити, що він був дуже гордовитий, був гордий, що ніхто його не може звідти скинути, тому що він жив у гірській місцевості, в горах, жив у печерах, які були натуральні печери, і печери, які вони штучно робили. І ось вони думали, що ніхто їх звідти не може достати, і ніхто їх звідти не може скинути. І тому по цій причині він був дуже гордий. І дуже важливо це знати, де він знаходився, де він проживав. От дивіться, якщо ми подивимося книга Буття, тридцять третій розділ, шістнадцятий вірш. Книга Буття, тридцять третій розділ, шістнадцятий вірш. Можете зі мною відкривати. Тут написано так. І вернувся того дня Ісав на дорогу свою до Сеїру. Того дня це він пропонував Якову, коли він зустрів Якова. Пам'ятаєте, коли Яків молився, боровся з Богом, він боявся, що Ісав може його знищити. І, ну, обернулося все наоборот, браття примирилися, і Ісав хоче йти разом з Яковом, але Яків каже, іди наперед, тому що я хромаю, у мене багато худоби, у мене багато всього є, ти йди, а ми собі, а я собі полегенько зі всім своїм майном, зі своїми рідними я буду йти. І є написано шістнадцятий вірш, і вернувся того дня Ісав на дорогу свою до Сеїру. Чому до Сеїру? Тому що це було місце його перебування. Дивіться, книга Буття, тридцять шостий розділ, восьмий дев'ятий вірші. тридцять шостий розділ, восьмий дев'ятий вірші. І осівся Ісав на горі Сеїр. Ісав, він Едом. А оце нащадки Ісава, батька Едому, на горі Сеїр. Тобто, бачите, він жив на горі, гірська місцевість. Ісав, він же називався Едомом. І від нього пішли нащадки, які називалися едомлянами. Що ще можна сказати? Боротьба і народження Ісава, пам'ятаєте, що вже в утробі материній між Ісавом і Яковом відбувалася боротьба. Мати сказала, що вони сильно борикаються. Між ними відбувалася боротьба, і практично їхня боротьба вже в утробі материній оприділила їхню подальшу долю. І було пророцтво про них. Книга Буття, двадцять п'ятий розділ, двадцять третій вірш. Прочитаємо разом, яке пророцтво прозвучало про цих два племени – плем'я Якова і плем'я Ісава. двадцять п'ятий розділ, двадцять третій вірш. І промовив до неї Господь, до, е, до дружини Ісака, е, Ревека, так? Дружина Ісака Ревека, і до Ревеки Господь промовив: два племена в утробі твоїй, і два народи з нутра, з твого нутра будуть виділені, і стане сильніший народ від народу, і старший молодшому буде служити. І старший молодшому буде служити. Бачите, тобто пророцтво було сказане, в утробі вже було показано, що між ними буде боротьба, і так все життя між ними буде боротьба. Вони будуть ворогувати. І старший молодшому буде служити. Тобто Ісав буде служити Якову. Їхні потомки були постоянними ворогами. Коли Ізраїль вийшов із Єгипту, Едом не дозволив пройти своєму брату через свою землю. Книга числа, двадцятий розділ, чотирнадцятий двадцять перший вірші. Знаєте цю історію, коли едомляни не дозволили Ізраїлю пройти через їхню територію. Незважаючи на це, Бог наказав Ізраїлю бути доброзичливим до Едому. Книга Повторення, двадцять третій розділ, сьомий восьмий вірші. Чому? Тому що Бог там наказує, це твій брат. Це твій брат. Тому все рівно, попри те все, що вони до вас поступили ось так недобре, не по-братськи, ти будь до нього доброзичливий. Едомляни протистояли Саулу. Едомляни протистояли, едомляни були упокорені Давидом. Не знаю, чи варто роки говорити, все рівно ви не запам'ятаєте. Едомляни були упокорені також Соломоном. Едомляни боролись проти Йосафата, царя юдейського. Успішними були проти Йорама, син Йосафата. Пізніше цар юдейський Амасія розгромив едомлян, <clears throat> розгромив едомлян і перейменував, перейменував їхнє місто село в Йокфеїл, що означає впокорений. Тобто юдеїв впокорила Едом, впокорений Богом. Але при царі Ахазі знову відвоювали вони свою свободу. Тобто знову вони вийшли з-під контролю євреїв. В п'ятсот вісімдесят шостому році Едом святкував по причині зруйнування Єрусалиму вавилонянами. Це описано у Псалмі сто тридцять шостому, сьомий вірш. Коли едомляни святкували зруйнування Єрусалиму, коли вавилоняни напали на Єрусалим і зруйнували Єрусалим. У п'ятому столітті до Христа набатеї змусили едомлян покинути їхню територію. І останні переселилися на південь Палестини і стали відомі як ідумеї. Знаєте, що <clears throat> Едомляни пізніше вже впритик до приходу Ісуса Христа називалися Ідумеї. При римському правлінні <clears throat> в тридцять сьомому році до Христа Ірод Великий Ідумей став царем Юдеї. В сто двадцятому році до Христа ідумеї були впокорені Іваном Гірканом Макавеєм, який змусив їх здійснювати обрізання і прийняти юдаїзм. Це описує Йосиф Флавій, історик. Ідумеї, які раділи зруйнуванню Єрусалима, в сімдесятому році в повстанні євреїв проти Риму були на стороні євреїв. Пам'ятаєте, сімдесятий рік від Христа відбулося повстання євреїв, і це повстання придушив е, римський головнокомандуючий Тит, який пізніше став, е, який пізніше став імператором. Тит. І ось е, при цьому повстанні е, едомляни стали на сторону, або як вже пізніше їх називали е, ідумеї. Ідумеї стали на сторону євреїв. І що получилося? Получилося, що з того часу історія едомлян закінчилась. Чому? Тому що Тит їх повністю знищив. Він нищив не тільки євреїв, він нищив також і ідумеїв. І євреїв роз, розсіяв по, по всьому світу, а ідумеїв нищив. Як цікаво, коротенько відношення Едому до Ізраїля описано коротко в книзі Амоса. Пам'ятаєте, ми проходили з вами книгу пророка Амоса, і якщо подивитися перший розділ, одинадцятий дванадцятий вірші, книга Амоса, перший розділ, одинадцятий дванадцятий вірші. І тут коротенько, буквально два речення, описана вся історія, вся боротьба між Едомом і Ізраїлем. Дивіться, як тут написано. Так говорить Господь, за три переступи Едому і за чотири цього не прощу, за те, що мечем він гнав брата свого і знищив своє милосердя, свій гнів завжди стеріг, і лютість свою пильнував повсякчасно. І пошлю я огонь до Тиману, і пожене він палати Боцри. Тобто це міста Едому. І він каже, що робив Едом? Він знищив своє милосердя по відношенню до свого брата, і він свій гнів стеріг завжди, постійно. Тобто гнів едомлян постійно був проти ізраїльтян. І вони постійно між собою ворогували. Для того, щоб розуміти правильно цю книгу, яку ми зараз будемо з вами вивчати, під увагу треба взяти один фундаментальний вірш. Під увагу треба взяти один фундаментальний вірш, і тоді ця книга для нас буде більш зрозуміла. Книга Буття, дванадцятий розділ, перші, треті вірші. Написані такі слова.
Книга Буття, дванадцятий розділ, перший, третій вірші. Подивіться, що тут написано, що сказав Господь Бог. І промовив Господь до Авраама: вийди зі своєї землі і від родини своєї, і з дому батька свого до краю, який я тобі покажу. І народом великим тебе я вчиню, і поблагословлю тебе, і звеличу ймення твоє, і будеш ти благословенням. Як цікаво, Господь вибирає Авраама, відділяє, каже, вийди з своєї землі, відділяє його від його родини, від дому батька його, і каже, йди, куди я тобі покажу, і я тебе зроблю великим народом, і ти станеш благословенням. І дивіться третій вірш. І поблагословлю, хто тебе благословить. Хто ж тебе проклинає, того прокляну. І благословляться в тобі всі племена землі. Тобто ми бачимо в цьому вірші, що центром людської історії стає єврейський народ. Бог вибирає цей народ для того, щоб через цей народ поблагословити всі народи землі. Але відношення народів до ізраїльського народу буде мати вплив на їхнє особисте благословіння або прокляття. Я поблагословлю, поблагословлю тих, хто тебе благословлятиме, і прокляну тих, хто тебе проклинатиме. І ось книга е, Овдія, історія Едому, його покарання саме показує цей принцип. Едом буде покараний по тій причині, що він проклинав Ізраїль. По тій причині, що він Ізраїлю бажав постійно зла. Ціль написання цієї книги. Ціль написання книги. Перша ціль. Книга являє нам правосуддя Господа. Так як Едом постійно старався знищити Ізраїль, так як постійно Едом ворогував з Ізраїлем, бажав їм прокляття, то тепер, в кінці кінців, наступить Боже правосуддя. Правосуддя Боже завжди проявиться. І ця книга показує нам першу ціль. Книга являє нам правосуддя Господа. Друга ціль. Божий суд над Едомом за прокляття Ізраїля. Божий суд над Едомом за прокляття Ізраїля. Третій, третя ціль. Божий суд над народами за прокляття Ізраїля. І четверта ціль – відновлення Юдеї. Тепер ми з вами відкриємо книгу пророка Овдія і, маючи цю всю вступну інформацію, ми з вами Ми з вами побачимо, яким чином відображається ціль, яку я вам сказав. От дивіться, Божий суд над Едомом за прокляття Ізраїля описується з першого по чотирнадцятий вірші. З першого по чотирнадцятий вірші описується Божий суд над Едомом за прокляття Ізраїля. Із п'ятнадцятого, із п'ятнадцятого по п'ятнадцятий-шістнадцятий вірші описується Божий суд над народами за прокляття Ізраїля. Тобто описується День Господній. І з сімнадцятого по двадцять перший вірші описується відновлення Юдеї. Господь Юдею відновить. Ось таким чином у нас є картина цієї невеличкої книги. Тепер я дивлюся на годину, буквально перший вірш, ми візьмемо, розберемо перший вірш і на цьому зупинимося, на другий раз ми підемо далі, тому що нам треба лишити час для молитви. І так, перший вірш звучить так. Видіння Овдія. Так сказав Господь Бог на Едом. Почули ми вістку від Господа, і посланий був між народів посол, щоб сказати: уставайте і станьмо на нього до бою. Перший розділ цієї книги, який ми з вами будемо розглядати, тема, його можна дати назву «Божий суд над Едомом» з першого по чотирнадцятий вірші. І перший абзац, перший абзац, або, скажімо, перший, е, перший підпункт ось цього абзацу з першого по чотирнадцятий вірші. В першому вірші вістка про суд. Перший підпункт – вістка про суд. Ми бачимо, що Овдій має видіння, тобто Овдію послане видіння. Що у видінню він почув? Так сказав Господь Бог на Едом. Ми бачимо, що в цьому видінню Господь говорить і говорить на Едом або проти Едому. Що було сказано? Почули ми вістку від Господа. Господь сказав, і ми почули вістку від Господа. І далі говориться, і посланий був між народів посол. Посол посланий, щоб сказати, щоб об'явити. Що сказати? Уставаймо і станьмо на нього до бою. Тобто Бог піднімає народи проти Едому для того, щоб покарати Едом, щоб його зруйнувати, щоб його умалити.
Від кого це, від кого ця дія йде? Від Бога, тому що Господь сказав. Господь подає вістку через свого пророка. Посол посилається між народів, і народи піднімаються на війну проти Едому, для того, щоб Едом наказати. Ось на цьому ми з вами зупинимося, і далі ми з вами розглянемо приниження Едома, ми з вами розглянемо пограбування Едома, і ми з вами, з вами розглянемо загибель Едома. І ми з вами також розглянемо причину загибелі Едому. Но це буде на слідуючий раз. Сьогодні хочу тільки нагадати перед нашою молитвою. Едом міг бути благословенний, але Едом вибрав, скажімо, вибрав для себе дорогу, дорогу прокляття. Чому? Тому що він ворогував з Божим народом, а значить ворогував з Богом. Едом надіявся на себе, на свої сили, тому сильно себе превозніс, і тому Бог його принижує. Якщо би Едом був взяв під увагу, що Ізраїля Бог вибрав і твоє благословіння залежить від того, як ти будеш відноситися до Божого народу, тому що Божий народ, Ізраїль, був в центрі світової історії, то, можливо, Едом не пожинав би таке прокляття. Але Едом вибрав навпаки. Який урок для нас? Ми повинні розуміти, що Біблія каже, що хто торкається Божої дитини, Божого народу, той торкається зіниці Божого ока. З історії Божого народу ми бачимо, що народ може бути утискуваний, він може бути пограбований, він може терпіти велике зло, великі переслідування, але Бог за свій народ обов'язково заступиться. Так само Бог заступається за своїх дітей. Сьогодні послідовники Христові можуть терпіти у світі різні наруги, різні переживання, різні страждання, але в кінці кінців правосуддя наступить. Чому? Бо Бог є Богом правосуддя. Правосуддя обов'язково наступить. Тому Писання нас вчить за себе самих не боротися, а що віддати суд Богові. Бог за нас буде боротися. Бо як самі будемо боротися за себе, то потерпимо поразку. Якщо віддамо за нас боротьбу Богові в руки, а все будемо приймати як з його руки і йому за все дякувати, то Бог буде за нас боротися. Його правосуддя обов'язково наступить. Бог заступається за свій народ. Ну і також, з другої сторони, ми повинні розуміти, що Бог є Богом правосуддя. Якщо ми в своєму життю допускаємо безчинство, беззаконня, гріх і тому подібне, то нам треба приготуватися, що Бог буде наказувати. Ось це такі висновки, скажімо, із для нас примінення із книги, із книги, із першого вірша і з вступу, який ми з вами розглянули. Амінь.